Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми з вами продовжуємо проєкт «Медична паразитологія». І сьогодні ми познайомимося з балантидієм кишковим. Отже, загальне місце цього представника в системі. Належить він домену еукаріоти, субдомену діафоретики, царство хромальвеоляти і тип війчасті. Уже слово війчасті каже нам що, про те, що це все ж таки має бути щось на зразок інфузорії туфельки, але не зовсім інфузорії туфельки, і сьогодні ми побачимо, чим вони відрізняються. Але спершу загальна характеристика типу війчасті. Тип налічує близько семи з половиною тисяч видів. Серед всіх одноклітинних твариноподібних організмів війчасті мають досить складну будову. Форма тіла їх видовжена, дещо овальна, постійна, тому що тіло вкрите пелікулою. Розмір від тридцяти сорока мікронів до однієї сотої трьох десятих міліметра. Роль органел руху виконують війки. Ну і тому і назва така типу війчасті. Деякі представники даного типу мають трихоцисти. Це захисні пристосування, що розташовані під пелікулою. При подразненні вони висуваються і уражають здобич. Інфузорії мають рот і видільний отвір для виведення перетравлених решток, порушицю. Навколо ротового отвору є передротова заглибина, так званий перистом. Рот веде до клітинної глотки цитофаринкса. Їжа перетравлюється у травних вакуолях, що утворюються в ендоплазмі. У деяких паразитичних інфузорій клітинний рот відсутній і живлення здійснюється або шляхом піноцитозу, або ж крізь сисні щупальця. Будова скоротливої вакуолі більш складна порівняно з іншими твариноподібними клітинними організмами. Навколо центрального резервуару, так званої власної вакуолі, віночком розташовується п'ять-сім провідних канальців. Саме по них спочатку надходять речовини, що виводяться, потім до центрального резервуару, який розширюється, скорочується і виштовхує рідину назовні через видільну пору.
Особливим є ядерний апарат інфузорій. Він диференційований. Велике ядро – це поліплоїдний макронуклеус і мале диплоїдний мікронуклеус. Живляться представники даного типу бактеріями, водоростями, іншими одноклітинними твариноподібними організмами. Більшість видів за несприятливих умов утворюють цисти. Живуть представники типу війчасті в морях, прісних водоймах, у складі бентосу і планктону. Деякі види живуть в ґрунті. Більшість, звичайно, є коменсалами, можуть паразитувати на інших тваринах, у черви, молюсків, риб, земноводних і ссавців. Викликають захворювання риб. І є такий вид, який може викликати захворювання людини. Саме з ним ми з вами і познайомимося. Отже, балантидій, Balantidium coli, або кишковий балантидій, він є збудником хвороби під назвою балантидіаз. Існує в формі трофозоїта і цисти. Трофозоїд являє собою вегетативну форму, має він овальну форму, ця клітина, розміри тридцять двісті мікронів завдовжки і двадцять сімдесят мікронів завширшки. Тіло вкрите війками. На передньому кінці тіла знаходиться клітинний рот, цитостом, що продовжується в клітинну глотку цитофаринкс. Тобто це такий паразит, який має і клітинний рот, і клітинну глотку. Війки навколо ротового простору перистома більшої довжини. Біля заднього кінця тіла знаходиться порошиця. У цитоплазмі розташовані травні і дві скоротливі вакуолі. В ендоплазмі два ядра, бобоподібної форми макронуклеус, а на ввігнутому боці розташований кулястий мікронуклеус. Макронуклеус часто поліплоїдний, регулює життєдіяльність клітини, тоді як мікронуклеус завжди диплоїдний, зберігає генетичну інформацію, може брати участь у статевому процесі конюгації. Живиться балантидій вуглеводами, оформленими харчовими частками, бактеріями і лейкоцитами. Можна подивитися ось на зображення балантидія. Так? Ми бачимо тут і ось ця пелікула, пелікула, яка підтримує постійну форму цієї клітини, цього паразита. Ось тут буде клітинний рот і клітинний, клітинна глотка, велике ядро макронуклеус бобоподібної форми і поряд з ним маленьке ядро – це мікронуклеус. І ось тут дві скоротливі вакуолі. Поряд ми бачимо цисту.
Так, ну, в, в нижній частині, вірніше, ці, ці, цього малюнка ми бачимо ось таку о, о, кулястої форми, а може бути і овальної форми циста. Має п'ятдесят-шістдесят мікронів в діаметрі, покрита такою двошаровою оболонкою, і у цитоплазмі виявляються як макро, ми бачимо і мікронуклеус, і ось тут скоротлива вакуоля. Життєвий цикл паразита. Цей паразит, він живе і паразитує в основному у свиней. Однак, все ж таки може, хоч і рідше, але паразитувати в людини і у пацюків. Людина заражається через забруднену воду або їжу, а також брудні руки. Інвазійна форма, тобто стадія життя паразита, яка небезпечна для людини, це циста. Основне джерело зараження – свині. Локалізація цього паразита в організмі людини – це товста кишка, переважно сліпа, де балантидій може тривалий час існувати у просвіті, і тоді він не викликає захворювання, тобто ну, ми це називаємо здорове носійство, так, паразита, але при нестачі вуглеводної їжі або в супутніх глистяних інвазіях та інших несприятливих для людини факторах балантидій може проникати у стінку кишки, де активно розмножується і викликає утворення виразок. Патогенна дія саме і полягає в утворенні цих виразок і некрозі слизової оболонки товстої кишки. Ось тут ми бачимо, циста потрапляє до травної системи людини, і ось тут в товстому кишковику може формувати, формувати ось ці виразки слизової оболонки, що є дійсно дуже небезпечним. І показано ось на цій частині рисунку показано розмноження, розмноження цього паразита. Та, ось поперечний поділ клітини з утворенням двох дочірніх особин. Клініка балантидіазу. Хвороба може перебігати як в гострій, так і хронічній формі. Гострий балантидіаз, він клінічно схожий на амебіаз, з яким ми з вами знайомилися на попередній зустрічі. Характеризується цей балантидіаз загальною інтоксикацією, яка проявляється слабкістю, головним болем, помірною лихоманкою і ознаками коліту. Тобто це біль у животі переймоподібного характеру, рідкі випорожнення зі слизом і домішками крові. При ректороманоскопії знаходять виразки розміром від одного міліметра до декількох сантиметрів. При хронічному балантидіазі відсутня виражена інтоксикація. Характерні рідкі випорожнення двадцять п'ять разів на добу з домішками слизу, рідше кров'ю. Хвороба перебігає з загостреннями і ремісіями. Тобто краще, звичайно, при гострому балантидіазі лікуватися серйозно і не переводити цю хворобу в хронічну, в хронічну форму. Діагностика, клінічна діагностика, вона полягає в встановленні ознак коліту в поєднанні з загальною інтоксикацією і дані ректороманоскопії. Лабораторна діагностика, мікроскопія нативного мазка фекалій, в якому виявляються переважно вегетативні форми. Балантидії виділяються не завжди, тому дослідження при негативному результаті необхідно повторювати декілька разів. Посів фекалій на живильне середовище теж є одним з таких необхідних лабораторних <clears throat> методів діагностики. Лікування цього балантидіазу відбувається при застосуванні антибіотика тетрацикліну упродовж десяти днів. Але все ж таки лікування, захворювання, але е, треба е, завжди думати про профілактику, як уникнути цього захворювання. І е, існує підходи: особиста профілактика, це дотримання правил особистої гігієни, особливо при догляді за свинями. Е, громадська утримання свиноферм у чистоті для запобігання зараження свиней, регулярне обстеження працівників свиноферм, захист водойм від забруднення нечистотами. Балантидіаз частіше реєструється в південних районах, хоча спорадично він виявляється повсюдно, насамперед там, де розвинене свинарство. Отже, сьогодні ми познайомилися з балантидієм, який викликає захворювання, серйозне захворювання балантидіаз. Ми завершуємо сьогодні нашу зустріч, і якщо ця інформація для вас була цікавою, то закликаємо вас підписуватися на наш канал. І до нових зустрічей. До побачення!